Локація, яку тобі обов'язково треба відвідати цим літом. Тут знаходиться найбільший парк топіарних фігур. Є локація для відпочинку батьків, по ним всім можна пригати, бігати, лазити і навіть знайти будиночок хобіта. Поруч знаходиться локація з справжніми динозаврами. Вони кричать, нахиляються і виглядають дуже-дуже реалістично. Подивіться самі на цей величезний розмір. Деяких дітки мої боялися. Фотозона зі скелету стане точно вашою улюбленою. Є ось такі маленькі бейбі-динозаврики і просто нереальні гіганти, як от в мультику Littlefoot. Ви ще такий пам'ятаєте? Біля входу є два динозаври, на яких можна сидіти. На всіх інших краще не торкатися. Але вони настільки реалістичні, що я сама боюсь. Тільки подивіться. А є ще класна зона, де можна розкопати рештки динозаврів. Ціни та локація в описі.